До початку війни Слава шукав акторів для того, щоб грати в п'єсі «Король Лір», яку він вже почав редагувати, шукати свій варіант скорочений. І тут починається війна, і у нас донька художниця, нас дзвонить в перший день війни, повномасштабного вторгнення, і не розуміє, що коїться. Ми зустрічаємося на каві, і Слава каже: давай почнемо з афіші.
Я думаю, якщо ми от зараз у такі важкі часи подаруємо глядачам хоча б якісь гарні емоції, то це вже круто, це вже, ну, ми робимо класну справу.
Я же не курю!
Я вважаю, що мистецтво повинно жити, ну, незважаючи на те, що зараз, да, дуже тяжко війна і просто жахлива ситуація. Але ми робимо те, що ми можемо. От ми можемо і ми робимо.
Ви розумієте, Ужгород був похожий на метро. Весь Ужгород був похожий на метро. Тут можна було знайти людину із освітою, і без освіти.
Я з міста Алчевськ Луганської області, двічі переселена. Останні роки я з дітками проживала в місті Одеса. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми вирішили, сіли в евакуаційний потяг, і нам кажуть, їдьте в Ужгород. Ми приїхали до Ужгорода в 10-х числах березня 22-го року, бо я не хотіла, ви знаєте, я дуже не хотіла знову, як то кажуть, натрапити на ті граблі. Граблі – це чемодан у мене був. Я коли виїжджала, нас було троє. Це була ще моя сестра, яка вчилася в школі, навчалася. І один чемоданчик, я пам'ятаю. І цей раз ми знали, що чемодани будуть викидувати, і ми зібрали один чемодан на всіх шестерих людей. Тобто я, троє діток, сестра і мама. Бо перед очима в мене стояв 14 рік, де я з одним чемоданом виїжджала, я, дитина і сестра.
Ми почали створювати театр вже в березні 22-го року.
Ідея почалася з того місця, де було кастингове агентство. Тому, в принципі, це все стало підґрунтям того, що ми постійно спілкувалися з людьми, і Слава вже почав робити виставу до початку війни. І тут він просто розклеїв по місту невеличкі афішки, не афішки, а листівки, можна так сказати, що відбувається кастинг для створення театральної вистави. І настільки було багато в місті людей, що відреагувала величезна кількість людей.
Коли я на початку повномасштабного вторгнення з родиною приїхала до Ужгорода, ми жили у центрі колективного поселення в Падіюні, там, де всіх приймали біженців на той час, таких як ми. І побачила об'яву про кастинг, який проходив там же, у цьому Падіюні. Я вирішила сходити, спробувати, розрадити себе якось, чимось зайняти. Я не сподівалась навіть, <laughs> ну, може, і сподівалась, звичайно, але не була впевнена, що я його пройшла. Ну, але все ж таки я тут. І так, я приймала участь у першій виставі театру «Король Лір», потім ще у декількох виставах. І от зараз я граю у виставі «В очікуванні Годо».
В Ужгороді я вже другий рік. Я зі своєю сім'єю, це в мене троє діток, також бабуся 82 роки. Ми були евакуйовані до Ужгорода 2 роки тому. І по сей день <clears throat> проживаємо тут. На даний момент я навчаюся в Нікопольському медичному коледжі. <laughs> Буду <clears throat> медичною сестрою. До цього я працювала в сфері обслуговування, а ще до цього я працювала в цирку. Так, я взагалі з циркової сім'ї, з циркової династії. Моїх батьків, вони були дресирувальниками, та в них були свої цирки. Ну, це до ковіда було. В цей театр я про нього вперше дізналася 2 роки тому. Я побачила афішу «Короля Лір», і я зрозуміла, що я хочу прийти на цю виставу. Я побачила, що це театр переселенців. Я прийшла на виставу у філармонію, подивилася, і я була вражена, бо там був, що це аматорський театр, і я побачила, на який це був високий рівень. Я побачила професійних акторів на сцені, багато задоволення отримала. І була в мене така мисль, ну, може піти до них, там, попроситися, бо я також, ну, тобто маю такий досвід акторський. Але я думаю, ні, я ж там не так гарно граю, як вони. <laughs> Ось.
А влітку ось я доєдналася до цього колективу, і мені запропонували роль, ну, дві ролі навіть в цій виставі «В очікуванні Годо». Я граю головну роль Володимира, і також роль Лакі в мене.
Чомусь залишилися в проєкті саме аматори, хоча у нас було дуже багато професіоналів. Вони не витримували ні емоційно стан, який відбувався навколо, ні просто в таких складних умовах репетиції то в одному місці, то в іншому місці, то два-три склади. Ну, це було досить важко для людей. Показали ми в Англії саме «Короля Ліра». І це було двохрічне листування. Ми взагалі не знали, чи це може бути правдою до останнього. І ми не вірилося, що це взагалі можливо. Але сцена королівської компанії нас прийняла, і вони зробили все для нашого проєкту необхідне. Навіть створили декорації прямо там на місці, щоб нам не треба було вести. Помагали світлом, звуком. Тобто підключені були всі команди королівської компанії для того, щоб виступ був максимально професійно виглядав. Продані були 300 місць з кожної вистави. Ми 3 вистави дали, і по 300 місць продано було за перші місяці, коли дали об'яву, що ми приїдемо. Це було за 5 місяців до нашого приїзду, вони були всі продані, квитки.
Я не вірю до кінця, що ми виступали на шекспірівській сцені у театрі, бо це неймовірно для мене. По-перше, перший раз Шекспір зазвучав українською у нашому виконанні на сцені, де грали такі, ну, просто епохальні актори.
Коли ми приїхали в Британію, це, звісно, що це було диво для нас. Це було цікаво, чому саме нас запросили. Скільки там заслужених, народних там. Але сталося так, що цікавими були саме ми. Я думаю, що наша вистава була цікава саме тим, що в ній грають люди, які розуміють, що таке трагедія. Коли глядач дивиться трагедію Створено, перепрошую, штучно на папері, але грають люди, які переживають цю трагедію, які фактично рівно знають, що таке трагедія в житті. Я думаю, що саме це і є головним стержнем тим, який і дозволив нам створити спектакль, виставу «Король Лір» Шекспіра.
2,5 роки я тут, це вже частина мене. Ну, і мене, ну, і люди, і колектив, і мені цікаво те, що ми робимо. Я вважаю, що ми робимо щось таке надзвичайно гарне, <laughs> сподіваюся.
Коли я сюди приходжу, в цей театр, я відчуваю себе. Я відчуваю себе, і я забуваю, що є війна. Ну, на цей маленький час я поринаю в цю творчість, якої я була позбавлена через війну.
А тут моя віддушина. Я приходжу сюди, сміюся, і плачемо, і сміємося. І я дякую судьбі. Ну, напевно, це була судьба, щоб я сюди потрапила, бо нам тут комфортно, не тільки мені, а й дітям. І я тут знайшла свою другу сім'ю. Тобто я не можу сказати, що це там просто театр. Ні, це театр сім'я, де я знаходжу час, якого нема в мене якби взагалі, але я його знаходжу і я сюди лечу просто, щоб не запізнитися на репетицію, побачити для мене рідних по духу, як то кажуть, переселенців, людей.